Спорткомплекс «Олімп» прийняв бабл баскетбольної суперліги. Вперше за 2 роки в Южне з'їхалися чотири команди найвищого національного дивізіону. Це «Київбаскет», «Черкаські мавпи», «Старий Луцьк» та «Одеська Біпа». Одесити, в яких «Олімп» заявлений як домашня арена, до організації змагань були залучені активно, розповів директор Біпи.
По-перше, ми зіграли бабл першої ліги. Да, тут було 5 місць. А от, і потім ми прийняли вже бабл Суперліги. Готувалися близько одного місяця до цього, тому що багато організаційних питань, комунікації з командами, технічні питання. Тут дуже добре все сприяє робочому процесу. Все зроблено для глядачів, по-перше, для спортсменів. Все тут працює як годинник.
Працівники «Олімпа» зауважують, за такими подіями скучили. Найважче в підготовчому процесі – нестача технічних працівників.
Техники зала. Они сейчас у нас немножко работают в другом профиле, потому что раньше у нас 4 техника зала было, сейчас у нас остался всего один техник, который, ну, выполняет немножко уже и другие обязанности, но он, так как он специалист в этой сфере, поэтому надо было привлечь его к работе. Также организовать, ну, такие уже даже уборку зала, это тоже были уже какие-то трудности, потому что девочки не работают каждый день, а здесь надо было быть задействованными и в выходные дни, поэтому в этом плане организационную работу провели. Ну, также там надо было работа киповцев, которые организовали, чтобы работало табло, чтобы вот эта вот рекламная строка шла. Это на самом деле большое событие было, потому что раньше у нас такие события были практически каждую неделю. Мы устраивали людям праздник, а ну, уже долгое время мы не могли себе такого позволить.
З 2 по 4 лютого проходили матчі вищої ліги. 4 числа розпочався тренувальний процес у Суперліги. Щодня відбувалося по два матчі. Команди оплачували оренду зали. Такий насичений графік змагань був лише до початку повномасштабної війни, коли «Олімп» ще не перевели на баланс міста.
Не один год здесь играем, и когда против Южного играли. Ну, всегда хорошо играть в теплом, хорошем, чистом, уютном зале, еще со зрителями, которые дают поддержку и у себя дома. Хотя не наша арена, мы здесь не там пару тренировок только до игры провели, но все равно у себя играть лучше.
Я дивлюсь, що зал доглянутий, все в принципі добре. Дивлюсь, що трохи там ворота для футболу з'явились, так <laughs> раніше не було. А так, в принципі, я ж кажу, паркет в суперстані, так. Роздягальня суперстан, все чистенько, все як завжди в Олімпі, все супер.
Попередньо цього місяця в Олімпі має відбутися ще один захід. Планується, що збір проводитиме національна команда з боротьби.